Привіт! Я Anna Kompanets, експертка з управління організаційними змінами, керівник проєктів та програм, експертка PMO. Вже завтра запрошую вас доєднатися до онлайн-конференції про PMO, де в тому числі поговоримо про те, навіщо PM-ам знання та навички з управління організаційними змінами та навіщо керівникам PMO підтримувати та розвивати ці навички. Ролі та функціонал PM-ів постійно трансформуються. В цій професії ніколи, ніколи не можна зупинятися у розвитку. Нарешті 2021 року PMBOK сьомий. Чорним по білому, окремим розділом, хоча й прикінцевим, говорить про важливість та необхідність управління організаційними змінами та роль PM-ів як агентів змін. В моїй доповіді я поділюсь власним досвідом еволюції від PM до PM Change Manager та розкажу, чому саме таке поєднання PM Change Manager я вважаю найбільш ефективним. Розкажу трохи про технічні та бізнесові навички, які потрібно опанувати PM для того, щоб бути успішним керівником з управління організаційними змінами та приносити максимальну користь своїй команді, своєму підрозділу, своїй компанії чи клієнту. Побачимось!